Навчіться цінувати все своє, можливо, не таке вже й досконале, можливо, й недоліки в нім є, можливо, не таке вже воно й вдале, та це своє, і в ньому є вся суть, його від нас ніхто не відбере, його від нас ніяк не відірвуть, хай і вогонь для цього запалає, своє завжди приємніше до тіла, до серця ближче, ближче до душі, своє для себе над усе важливе, своє надія у нічній тиші. Як часто ми свого і не цінуєм, а дивимося часто на чуже, чийсь заробіток вміло порахуєм, забувши геть про те, що є ж своє. В гонитві цій завжди за чимось кращим, не помічаєм, що лише своє приносить нам найбільше в світі щастя, тому що це вже нашим власним є, тому ми не звикли нашим цінувати, завжди до чогось іншого йдем, та що в кінці погоні будем мати, що ми для себе цінного знайдем. Нас не влаштує дім добром багатий, бо нам потрібно ще якесь добро, ми звикли завжди тільки нарікати, а нарікання – це велике зло. Павло казав, що добре є людині, яка є задоволена, бо так вона стає завжди скрізь щаслива і прославляє за усе Христа. Прошу, давайте будем цінувати все те, що в нас уже сьогодні є, і Бог тоді пішле для нас багато, коли ми будем цінувати своє.